Ми приїхали у табір до російських військовополонених. Хоча яких облич тут не зустрінеш і мов не почуєш, такий собі Вавилон за колючим дротом.
From Sierra Leone.
Один з Сьєрра-Леоне, Сомалі та інші з Єгипту, а ще є Шрі-Ланка та Непал.
І всі вони пішли воювати за Росію. Історія кожного – багатосерійний трилер.
Мені вісімнадцять років.
В мене пухлина.
В мене туберкульоз.
Та в кульмінації всі сюжетні лінії перетнулись на українському фронті. Перипетії в кожного були різні, та репліки, наче з одного сценарію. Йти на війну не хотіли, але довелось.
Вони вороги, треба їх йти вбивати.
Нікого не вбивали, а просто заблукали.
Я вперед йшов, йшов.
Я заблудився в лісі.
У полон потрапили смиренно і з великою вдячністю.
Шукав провізію, зайшов в сарай, чую, пташка летить.
Мене оперативно раз зв'язали і все. Я й не чинив опір.
Він не зв'язував мені руки, давав мені шоколадки.